Що спільного у співробітника Monster Inc., офіс-менеджера 21 століття та громадянина тоталітарної держави? Усі вони живуть усередині системи, системи, яка створила для них спеціальну реальність. Реальність, де існують правильні цілі та токсичні загрози. Сьогодні ми використаємо цей мультфільм, щоб знайти механізми управління нами у найрізноманітніших сферах нашого життя.
Акт 1. Дегуманізація.
Фундамент будь-якої системи управління – це дегуманізація об'єкта, перетворення суб'єкта на об'єкт, особистості на ресурс, людини на функцію. У монстрах діти – це джерела енергії, токсичні відходи. Мова системи завжди працює на відчуження. У стародавньому Римі підкорені народи були варварами, не людьми, чия культура не мала цінності. В епоху колоніалізму найскладніші цивілізації оголошувалися дикарськими, що морально виправдовувало їхнє знищення. Фордизм перетворив ремісника на винтик на конвеєрі, чия цінність – швидкість виконання однієї операції. Це найвища форма дегуманізації, коли тебе не ненавидять, а просто використовують як паливо для машин.
Система не зла, вона ефективна. І для її ефективності ви маєте бути абстракцією.
Акт 2. Інженерія страху. Конвеєр з виробництва ворогів.
Страх – це не побічний ефект системи, це її основний інструмент. Але простого страху недостатньо. Потрібен міфологізований жах, абстрактний, всюдисущий, невидимий ворог, боротьба з яким виправдовує будь-які позбавлення, будь-яке насильство. Для середньовічної церкви це був диявол і гріх. Вічний незримий наглядач, страх перед яким був найпотужнішим соціальним клеєм. Для тоталітарних держав ХХ століття це світовий імперіалізм чи внутрішній шкідник, примарні сутності, відповідальні за всі біди. Для сучасної людини це може бути втрата контролю над ідентичністю, Система розчиняє націю, стать, біографію. Ти вже не належиш собі. Ти продукт даних, соціальних конструктів, політики ідентичності. Щоб запропонувати рішення, система створює нові клітини. Агресивний патріотизм, радикальний фемінізм. Обери табір. І система дасть тобі нове, готове «я». Будь ким завгодно, лише не собою. Система завжди продає вам не лише проблему, а й своє ексклюзивне рішення. Вона – єдиний рятівник від створеного нею ж монстра.
Акт 3. Поділяй, щоб керувати.
Найелегантніша технологія управління – це спрямувати енергію потенційного бунту всередину системи. Змусити людей конкурувати не із системою, а один з одним, усередині неї. Monster Inc. робить це через рейтинги та змагання. Як система змушує людей конкурувати замість об'єднуватися? Може, і через зміну правил. Британська Індія, 1909 рік. Акт про індійські ради. Документ, що легалізував окремі виборчі округи для мусульман та індійців. Це не була пропаганда ненависті. Це була політична технологія. Система не говорила «ненавидіть сусіда». Вона говорила «голосуйте проти сусіда і отримаєте представництво». Вона замінила територіальну ідентичність на релігійну. І це також вплинуло на розділ майбутніх громадян Індії та Пакистану ще за 40 років до незалежності. СРСР, 1932 рік. Вводять постанову про паспортну систему і прописку. З цього моменту Москва, Ленінград, Київ та інші великі міста стають фактично закритими. Ти не можеш просто приїхати й оселитися. Потрібен паспорт, прописка, ордер на житло, підприємство, яке погодиться тебе прикріпити. Система не казала «не їдьте». Вона створила таку бюрократію, що люди самі ставали конкурентами за право просто мати адресу. Штучний дефіцит, черги, перевірки, і твоє життя в місті залежить від однієї печатки.
Коли ви вимушені битися один з одним за місце біля годівниці, ви не задастеся питанням, хто її господар і чому їжі завжди не вистачає.
Ваша увага прикута до сусіда, який відтискує вас ліктем. Акт 4. Зіткнення з реальністю, яке розбиває доктрину.
Будь-яка система, заснована на догмі, а не на істині, несе в собі насіння власного руйнування, і ім'я цьому насінню – особистий досвід. Саллі – це не просто хороший хлопець. Він – збій у матриці, дезертир системи, чия емпірика виявилася сильнішою за ідеологічну обробку. Він провів експеримент, який система забороняла, і отримав результат, що спростовує всі її аксіоми. Історія науки – це історія таких дезертирів. Коперник і Галілей були дезертирами системи Птолемеєвої астрономії. Їхні особисті спостереження зламали картину світу. Падіння Берлінської стіни почалося не з політичного рішення, а з мільйонів особистих виборів, мільйонів дезертирів, які перестали вірити в міф про її необхідність. Сміх, який відкрили Саллі та Майк, це метафора будь-якої нової, більш ефективної парадигми. Будь то наукова теорія, соціальна модель чи особисте осяяння, система, побудована на крику, завжди програє системі, побудованій на сміху, тому що правда в довгостроковій перспективі завжди ефективніша за брехню. Отже, корпорація монстрів вчить нас ставити три головні запитання до будь-якої системи, в якій ми живемо. Кого або що мене змушують боятися? Найважливіше – кому це вигідно? Що станеться, коли я порушу табу? Дякую, що додивилися. Діліться відповідями у коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо готові порушувати наступне табу разом з нами.